З 21 листопада в Україні набув чинності наказ Держслужби спеціального зв'язку та захисту інформації, який дозволяє запровадити послугу перенесення мобільних номерів при зміні оператора. Для цього буде створена єдина база даних. Абоненти зможуть міняти оператора зі збереженням номера необмежену кількість разів, але за гроші. Фахівці прогнозують, що ціна такої послуги складає близько 40 гривень на рівні середнього місячного рахунку українського абонента мобільного зв'язку. Цю інформацію надає газета «Комерсант Україна». У Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації, вже підготували проект правил надання послуги перенесення мобільних номерів при зміні оператора. Щоб зберегти номер, абонентові треба буде звернутися з письмовою заявою до оператора, у мережі якого він захоче обслуговуватися. У відомстві розраховують, що послуга збереження номера почне працювати в Україні вже з наступного року. За оцінками мобільних операторів, послуга збереження номера може зацікавити приблизно 5-10% всіх абонентів. Це від 2,5 до 5 мільйонів сім-карт.